In frozen times, I don't feel my paradise. I can't control my symphony's move. I start to lose my mind.
Доброго дня, ми з Оріхові, з Запорізької області. І оце от такі от умови у нас, і от такі от красавчики у нас. Тут по всьому Оріхову. Так що, людоньки, помніть, будь ласочка, що ми то люди завжди в підвал заховаємося там, чи ще щось, чи в безпечне місце поїдемо. А оцих от треба і рятувати, родинки знаходити, і їсти їм треба постійно, щоб у них порядочок був зі здоров'ям. Так що, будь ласочка, якщо в кого є змога, як то кажуть, з миру по ниточки, і все буде гаразд. Дякую вам величезне. Понад два роки ми вже тут з ними ось спілкуємось, і все буде добренько. Якщо все буде Україна, слава Україні!